Україна – хвиля єдності.
На сьогодні територія Донбасу, навіть якщо всі сподіваються на встановлення миру, швидкої реалізації мирного плану на цій території і закінчення війни, величезне питання постає, що робити далі, як повертати цю територію, як робити реінтеграцію суспільства, мирного населення, еліти, чи погодяться наші депутати провести там вибори і бачити в парламенті представників Донбасу як рівних. Українці на Донбасі мають чітко розуміти і відчувати, що Україна про них дбає, що ці регіони вони не покинуті на призволяще. Всі розуміють важкість ситуації і розуміють, що мають бути і відбуваються такі непопулярні кроки. Проте має бути роз'яснювальна робота, чому так відбувається. Насправді в ці регіони вже важко потрапити, потрібні спеціальні перепустки, потрібна величезна кількість документів. Проте головне і в переговорному процесі, і у внутрішній політиці чітко розуміти, що Донбас – це Україна. Хотілося б вірити в те, що переговорний процес пройде, що буде досягнуто миру в короткотривалій перспективі, тому що цей мир потрібен не лише Україні, а всьому світу. Українська проблема на дев'яносто відсотків стала головною темою в усіх переговорних процесах, в усіх ЗМІ, в усьому світі. Основною такою проблематикою сьогоднішньої політики владної це те, що ми не закладаємо фундамент на майбутнє. Ми швидко реагуємо і вирішуємо якісь проблеми, які з нами відбуваються сьогодні. І не думаємо про те, що можна було багатьох проблем, які є сьогодні, уникнути ще вчора. Якщо ми почнемо вибудовувати нормальну стратегію і реалізовувати її на практиці маленькими кроками, але кожного дня буде системна робота з залученням експертної групи, з залученням науковців. Чітко потрібно розуміти, в якому напрямку ми рухаємося. Решмеділова Олександра, політолог, кандидат філософських наук, аналітик Міжнародного центру «Росія-Україна».
Наша сила в єдності.
Збережемо Україну!